Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачно курку з баклажанами. Розігріваємо. Наливаю олійки ложки 2-3. І тепер дивіться, берете любу частину курки, любу частину, хочете цілу курку порізати невеличкими шматочками, хочете візьміть тільки крильця, хочете візьміть тільки гомілки, а хочете тільки стегенця. Курячу грудку не раджу, не так буде, ну, не така буде смачна. От. Хоча курку цілу раджу купити цілу і просто шматочками маленькими порізати і швиденько її обсмажити. У мене стегенце, у мене з кісточкою, бачите, з кісточкою і шкірочкою. Можете шкірку зняти, буде більш дієтичніше. Берете стільки, скільки хочете. У моєму випадку десь штук 8, мабуть, чи 9, скільки їх тут не считала, десь штук 8. Так, що робимо? Бистренько. Сковорідка вже гріється, солимо. Після солі додам приправа до курки. Чайна ложка. Чайна ложка, приправа до курочки. Після приправи до курки дам пів чайної ложки мелений чорний перчик. Мелений чорний перчик, пів чайної ложки. І остання приправа – це паприка. Червона, солодка паприка, чайна ложка. Тепер по приправам, по спеціям все. Тепер руками отако я її гарно масажирую. Любу, кажу, курку, любу. До речі, навіть якщо закривали ми з вами сливи, помните в маринаді? Отой маринад, коли ви взимку відкриєте сливи, отой маринад із слив, юшечку ту, виливайте прямо отако до курки і можете залишити на ніч. І хай вона всю ніч маринується. Все. Курочку перемішали, все рівномірно. Шкірочкою донизу викладаю. Шкірочкою донизу викладаємо. Так. І обсмажити, тільки просто запечатати. Не жаримо від слова жарити до повної готовності. Ні, ми тільки запечатуємо. І все. Підготували якийсь чугунок чи каструльку, куди ми це все будемо викладати потім. У мене також каструлька ось така з цієї серії, як і сковорідочка. Ось я в ній готувала на одному із ефірів боблевіш, супчик боблевіш з діамантовим покриттям. Та, напевно, буду перевертати. Дивіться, дивлюся на свої ці стегенця. Не на свої, а на курячі. Бачите, з скориночкою береться. Можна, ось, бачите, щоб такі гарненькі вже були просмажені.
Щоб були просмажені, а потім вони дотушаться. Головне, ви щоб скоринку зробили. Я просто в ефірі, то я спішу, бо я ж розумію, що людям завтра на роботу. Я ж не буду вас тримати до 11 чи до 12 годин. Я це на швидкоруч покажу. Ну, таке повинно м'ясо бути, коли ви його перевертаєте, таке золотаве повинно бути. Ось. Все. Один раз ви його тільки перевертаєте. Все, перевернули. І тепер на великому вогні, самий великий вогонь, ви ставите і жарите швиденько другу частину. У нас зараз смажиться курочка, залишилось у нас 3 баклажана. Що ми робимо? Оці 3 баклажана ріжемо швиденько. Хвостики зрізаємо. Так, баклажани вам, звісно, помили. Не зрізаєте шкірочку. Хочете півкільця, хочете кільця. По сантиметру. Нарізаємо по сантиметру. Викладаєте. Сковорідку включаємо на всю. На всю прямо включаємо, хай гріється на великому вогні. М'ясо наше подивимося зараз. О, зараз будемо виключати. Ух ти, дивіться, бачите? Отак запечатане воно, вже гарненько. Деяке ще треба, щоб трошки побуло. Це значить, треба сковорідку покрутити. Тепер спеції нам тут ніякі не потрібно. Просто беремо і солимо. Просто. Це десь приблизно чайна ложечка. І перемішали. Поки гріється сковорідочка, перемішали. Де бачите, отак просто перемішали, щоб наші баклажанчики були всі трошки підсолені. Вимачувати не треба у воді, під пресами теж, промивати не треба. Отак, швиденько її раз, раз, раз. Все, поки гріється сковорідка. Наливаємо в сковорідку олії. 2-3 ложки столових. Подивитесь там, кому мало, додавайте по ходу. І швиденько викладаєте. І швиденько викладаємо. І на великому вогні смажимо. Стараємося менше перевертати. Якщо ви сумніваєтесь у своїх цих баклажанчиках, то, звісно, вимачуйте. Но я вже в цьому році скільки готувала баклажан, я взагалі баклажани обожнюю. Дуже багато цим літом готувала баклажани, закривала баклажани. То я не вимачувала, я тільки для консервації вимачувала. Ото коли робила на 7 кг 700 грам солі, і я смажила ці всі 7 кг кружечків, то тоді я вимачувала.
Все, виключаю я курочку. Все. Курка в мене, не перевертайте більше. Якщо ви бачите, що вона схватилася з усіх сторін, наша курочка. От, якщо ви це бачите, що вже золотиста, виключили. І зараз будемо її викладати. Мені саме головне швиденько, щоб у нас обсмажились баклажанчики. Баклажанчики смажимо так само, аби тільки прихватити. Викладаємо стегенця, оці, які у нас вже прихватилися. Так, о, от тепер, слава Богу, що ти вже хоч трошки по цей підсмог. О, все, тепер так, як треба, все пішло в мене. То бачите, вони повинні просто запектися, скоринка оця взятися, запечена бути. От, просто запектися. Для курки нам треба, поки баклажанчики смажаться, курочка вже обсмажена, нам треба часник, головка, дві, дивитесь тільки на свій смак, зелень. Вообще, баклажани люблять кінзу. Я не люблю кінзу, баклажани дуже люблять кінзу, я їм не дам туди кінзи, я їм дам петрушку, можу замінити, кріп з петрушкою можу кинути. А взагалі, якщо любите кінзу, кидайте, вам тоді буде це смачно. Так, зелень, он як нова, ще тиждень назад поклала. Так, ну що, скільки там візьмете, скільки посчитаєте вам там треба. Дивитесь на своє око, на свою каструлю. Зелень нарізаємо міленько. Міленько. Просто тако міленько нарізаємо. Тепер дивіться. Берете з каструльку, в якій ви будете це тушкувати. В каструльку, прямо тако на дно, викладаєте перший слой баклажанів обсмажених. Ось тако. З двох сторін, щоб були отакі. Бачите, красавці у вас, щоб були з двох сторін такі. Отако я вам покажу зараз, а ви потім вдома зробите з любої кількості баклажан. Хочете на свято велику кількість баклажан, робіть хоч 3 кілограма. Скільки хочете. Ось так викладаєте. Щоб головне, щоб вони були пропечені. Всі, щоб були м'ягенькі. Навіть якщо він світленький, але м'ягенький, ви теж його викладайте. Головне, щоб вони були м'ягенькі. Оцей ще трошки твердуватий, хай ще лежить. Оцей світлий, але м'ягенький, я викладаю. Видавлюємо часничку. Дівчата, чесно, не знаю скільки. Отак дивитесь, дивіться, 2-3 зубця, наприклад, 2 зубця на один слой. А слоїв у вас може бути скільки ви хочете слоїв. Так, і починаємо видавлювати. На баклажани часничок просто видавлюєте. І без різниці. Ви можете спочатку зелень посипати, потім цей подавити. Тут уже не така не сильно важлива роль, яка що за чим. От я зараз взяла часничок, видавлюю на баклажани часничок. Ось, бачите? Ось так. І так, щоб ви на око дивитесь, щоб воно скрізь у вас попало.
На баклажани ви викладаєте курочкою. Ось так. Курочку викладаєте шкірочкою доверху. Отак. Її може бути один слой, може бути два. Я хочу впихнути один, бо в мене баклажанів небагато. Оце юшечка, яка стікла з м'яса, ви її можете сюди вилити, яка стікла із м'яса. Тепер посипаєте щедро зелень. Знов баклажани, часник, зелень. Заливаємо десь приблизно 100-150 мл водички і ставимо з моменту тушкування 10-15 максимум хвилин. Звичайна водичка, ось пів чашки. Трошки більше можете дати, хто любить підливу. Ну мені головне, щоб це. І отако їм трошки потіліпати. Закриваємо кришечкою і ставимо тушкувати. От закрила я кришечку, ставлю на плиту середній вогонь, середній, щоб закипіло. А потім, як закипить, ще вогонь трошки уменьшу і 10 хвилин і виключаю. І смакуйте на здоров'я!